Доброго часу, я вас вітаю. Відео українською мовою, оскільки не можу я російською вести, <laughs> якось воно мені не так. Тому ви дуже хотіли український контекст, буду вдячна тоді вашій підтримці. Давайте подивимося з вами, яка енергія прийде у ваше життя у чудовому місті травні. Травень такий в нас буде цікавий, в Німеччині особливо дуже багато вихідних, від слова дуже багато. А ми з вами дивимося. Овени у травні. Так, перша. Перша – це загальна енергія. Потім, яку жабу треба з'їсти, поясню, що то за жаба. Як вирішити ситуацію, особисте життя, як же ж без нього. В чому ваш ресурс і несподіванка. Розклад зробили ми з вами, що у вас там дно колоди, і давайте будемо розглядати, що робиться в світі. Як завжди цікаво. І так, перша. Так, де моя чарівна паличка? Загальна енергія. Рицар жезлов. Дуже класна робота, карта, якщо це стосується роботи. Жезли – це в нас енергія, це життєві ресурси. До речі, дуже сподобалась одна ведуча сказала, що таке ресурси. Тому вирішила я розповідати, що ж таке в даному випадку за ресурс. Жезли, знов-таки, це проекти, це ідеї. Ви бачите, рицарь рухається. Це означає, що вам потрібно цибати через те саме кільце, яке горить. Плануйте. Якщо це стосується роботи, це якісь нові поїздки, нові проекти. Можливо, ви відправитесь в якусь командіровку, можливо, вас переведуть в інший якийсь відділ, але це просто така неймовірна активність. Ті, хто шукають, ви зможете знайти роботу, оскільки це рух, тобто пошук. Друга в нас карта, яку жабу треба з'їсти. Що таке Eat the frog? Класний такий виріз, він означає, треба зробити щось неприємне. І ось у вас, овени, дивіться, сімерка жезлов, обожнюю цю карту, це означає, що вам потрібно вийти за рамки обмежень. От чоловік, він сам відкриває оці грати. Зараз дотягнемо карту з вами і подивимося, що вас обмежує. У вас якась ситуація, вона зависла. Ви себе, можливо, вважаєте жертвою. Така собі, знаєте, боже, все погано, мені нічого не дають, погода погана, відпустку не можу взяти, роботи немає. І от зараз вам потрібно в травні вийти з цієї зависшої ситуації. Далі будемо дивитися, як.
Є така цікава річ, що людина знаходиться в зоні комфорту і вона не виходить, оскільки треба буде робити щось нове, а ви не хочете цього робити, але з'їсти ту саму жабу. Далі, третя карта в нас – як вирішити певну ситуацію, піти від неї. До речі, мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі, які кажуть: Лена, це про мене, прям бальзам мені на душу. В даному випадку та ситуація, про яку ви думали, її треба залишити. Притом, дивіться, ви уходите і вам круто, вам в кайф. В нас символ трансформації, Dragonfly англійською мовою, лібелія німецькою. Як називаються оці стрикозки? І метелики тут, і ще й місяць, дивіться, убуває. Тобто, коли буде убувати місяць, вам потрібно лишити цю ситуацію і піти. Но вам буде дорога класна, навколо йде одна трансформація, одні зміни. Тому, шановні овени, це, в принципі, дуже круто. Тепер, особисте життя. Ну, тут у нас карта дев'ятка кубка. Особисте життя. Ви десь тут мальчика бачите, чи хлопчика, чи ще когось, я не бачу. Але я бачу самодостатню жінку. Ми вважаємо інколи, що особисте життя – це коли у вас є партнер. От цій жінці зараз його абсолютно не треба, вона займається собою. Коли ви шукаєте партнера і цибаєте з одних відносин в інші, у вас немає часу для себе. Щоб, давайте поговоримо про ресурс. В даному випадку це кубки, це емоції. Це означає, що ви маєте у травні наситити, накопичувати свої ресурси емоційні. Зараз ми дотягнемо карту, оскільки така тема цікава. Як? Хоча дно колоди, дивіться, це відпочинок, четверка мечів. І, як я і казала, в травні у нас буде дуже багато в Німеччині свят, там 1 травня, потім будуть брюкентаги, оці мостові дні. Тому, в принципі, у вас є багато шансів отримати ресурс. Давайте подивимося, як ви будете накопичувати. Ідіть від цих відносин. От подивіться, ідуть ресурси, ваше особисте життя. Залічіть свої рани. Не звертайте увагу на ті відносини, які були, що ось вас там не так, не то. Просто для себе коханої. До речі, якщо у вас є проблематика з як забути свої відносини, як вийти в позитив, почати далі жити, або який чоловік вам потрібен, ви можете звертатися до мене, і ми за допомогою таро і психологічних порад розберемо вашу ситуацію. Така цікава буде річ. Наступне питання. У чому ваш ресурс? А тепер знов-таки про ресурси. Король кубків – це емоції. Вода. От подивіться, в чому ресурс. Ресурс короля кубків – це в тому, що він може Може пропускати оту хвилю, оті волни через себе. Коли приходить певна ситуація, ви можете її опрацювати. Бачите, можете і пожаліти той кораблик взяти, щоб він пройшов. Пташки тут літають. Взагалі сама карта в нас така, от сірий колір – це колір такої ментальності. І ваші ресурси в емоційній стабілізації. Зараз такий час у нас цікавий, що саме таке важливе, що має бути у вашому житті, на що треба звернути увагу, на баланс життя і роботи. От ви маєте цим займатися. І несподіванка. Четверка пентаклей. В принципі, карта каже, що ви будете трошки там закриті. Пентаклі – це гроші. І ви, можливо, будете відчувати себе якійсь фінансовій стабільності. От за забором плюс закриті несподіванкою можуть бути такі моменти, коли вам прийдеться закрити свої фінанси. Можливо, ви десь потратитесь або скажете, слухай, щось я треба передивитися, як я трачу свої гроші. Або отримаєте інсайт. Наприклад, я сьогодні відео записала, як німці економлять гроші. І от дівчата вже написали багато коментарів, що справді цікаві ідеї є в цьому відео, хтось ще пише. Подивіться. І для вас буде такий інсайт, як зберігати гроші, як їх закрити для того, щоб, можливо, придбати собі щось цікаве. Отакий варіант у вас. Старший аркан у вас один єдиний, і оця ситуація з жабою. Виходьте з ситуації жертви, як коли ви зависли. Виходьте з цієї ситуації, активність. І буде якась проблема, то вам просто треба піти. От є такі ситуації, коли треба цибати в сторону проблеми, а в даному випадку ідіть звідти, воно вам треба. Насолоджуйтесь своїми ресурсами, забувайте тих крокодилів, які роблять вам боляче. Так от раз, тут ви собі раз страждаєте, а тут раз і вийшла вона в позитив, ця гарна дівчинка. Тепер ми з вами ще подивимося. Є в мене оракульна колода, така називається Das Heilungsorakel, оракул зцілення. І ми з вами отримаємо пораду. До речі, ви знаєте, що якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете в приват, і я вам присилаю фото. Так, зараз яка ж порада від оракула для вас? Шлаф. <laughs> Ляг полеж і все пройде. До речі, у вас же ж дно колоди. Тут було також сон, медитація, подивитися трошки наверх, погойдатися на тому місяці. І зараз вам оракульна колода каже, зверніть увагу на свій ритм, на ваш сон. Як ви спите, де ви спите, з ким ви спите. Також дуже важливо, щоб не було такої ситуації. Сподіваюсь, ви посміхнулися. І <laughs> Взагалі, тема сну є дуже важливою. Наприклад, я лягаю спати о 10, просинаюся о 6, мені потрібно 8 годин, іначе зі мною нема про що балакати. Можливо, поміняйте матрас, але взагалі тема сну дуже-дуже цікава і крута. От такий у вас розклад. Я зараз заберу карти і закриємо вашою такою самодостатньою дівчинкою овени. Як завжди, я дуже вдячна вашим коментарям, вдячна тим, що ви зі мною на каналі. Підписуйтесь, радьте іншим і побачимося!